Так, щось воно не той во, якщо чесно. Але окей, є на вибір три персонажі. Це маг, я так розумію. Це? Жінка-маг. Важить воно дуже мало, насправді. Ну, я взяв собі магічку, а там побачимо. <clears throat> А що в неї там по спелам є? Я не знаю. По спелам у неї нічого щось нема. Атакувати я не можу. А я все ще можу. Ні, я вже не можу вибирати персонажів. А після того, як я вийшов з цього. О. Те? Набігати. Можна битись. Оу! Ясно. А, я можу спели обирати якісь, ні? У мене нема спелів, так? Є оці стандартні. А, є, дивись. Ага, он. Ніфіга не ясно, якщо чесно. Літає. <laughs> Відьмочка така прикольна. А перекатики як робити? Нема перекатиків? Це точно? А. Мана не нескінченна, як я бачу. О, change. Equipment. Вирізно. Та ти що? Серйозно. Прикіл. Ні. Не зрос. <clears throat> Слово не зрос взагалі. Ні. Окей.
Давай. Хе-хе. Так щось мені не подобається поки магом грати. Бий мене. Бий мене. А що ти не можеш мене вбити? Це тренувальна ця, я не можу тут померти. Прикол. Мемний прикол. Що не ясно, здоров.
When do we fight?
Я не знаю. Я не знаю, when do we fight. Так. Матчмейкінг один з трьох. А, це мені треба ще трьох дружбанів знайти. Халепа. Здоров.
Do you need help with something?
А, ти не цей во. Не той во. О. Хе, прикол. Пограв.
Ну, побігали по цьому. <laughs> По hub location, вже непогано. Ніфіга не ясно, де перекати забрали. Чи типу магам не треба якісь деші повітряні. Що? Літає як Ермак mk1. Ези. Та й таке. Пустіть погратися. Ну давай. Що я вам тільки показав цей во за 8 хвилин менюшку. Мем. Непорядок. Hub location показав вам. І досить. А що можна сказати з цього network тесту, що network доволі поганий в гри. О! Запускають. Треба піти меча вкрасти, напевно, так? Тоді спробувати. Швиденько. Ну вони зробили біг на тригер, мені це вже не подобається.
Меч. Тут я будь-який меч можу взяти, типу, взагалі пох, та? А мінімальний level третій. А я можу взяти звичайний меч. Цей. Це кінжальчик, насправді, а не. Хай буде. Там розберемося, коротше. Мене не пустять в matchmaking. А, окей, я зрозумів. Matchmaking error. А, не пускає, треба втрьох. А яким чином зібратися втрьох, я не знаю. Якась халепа. Я надав. О. Там в 16 закінчиться це льо. Нікуди я не законектюсь.
Не ясно. А, кринжа. Коротше, на цій ноті будемо завершувати, бо щось воно все працює <laughs> косо, криво. Та й таке. Не матчмейкінгує нічого. Коротше, можливо, <laughs> потестую ще колись потім, а сьогодні воно працює криво. Висновок зроблений. Дякую, що дивились в записі. Бувайте.